Протизастудні засоби, шкарпетки, дощовик, спрей від комах, вологі серветки, кава, солодощі. Цими та іншими речами першої необхідності наповнила дві коробки для військових команда ТРК «Місто». Подібні пакунки може сформувати кожен охочий у рамках акції «Подарунковий бокс для наших воїнів».
Ми буквально за 3 дні зібрали кошти, зібрали все, закупили, що потрібно, зібрали коробку, тому я думаю, що спрацювались ми доволі оперативно, тому що знаємо, що нашим захисникам це потрібно на фронт вже, хоч це і здавалось би на перший погляд дрібнички, але насправді це ще одна така нагода сказати захисникам дякую. Це такий символ показати, що ми пам'ятаємо про них, що ми любимо їх і чекаємо їх тут. Як кажуть, або ти в ЗСУ, або для ЗСУ.
Ініціювало акцію управління торгівлі Хмельницької міської ради. Приурочили її до Дня Незалежності України, аби подякувати військовим. Тож до боксу обов'язково просять покласти лист вдячності чи дитячі малюнки.
Насправді команда ТРК «Місто» часто долучається до подібних благодійних заходів, адже ми вважаємо, що можливість працювати зараз, відвідувати нашу роботу, інформувати хмельничан постійно, кожного дня, усе це завдяки нашим військовим. Зачасту ми допомагаємо тим військовослужбовцям, які є нашими земляками, нашим колегам, друзям, знайомим. Ми така невеличка сім'я, яка є один за одного. І я вважаю, що українці – це теж одна велика сім'я, тобто ми маємо постійно пам'ятати, що вони захищають нас там, а ми допомагаємо їм тут.
До акції закликають долучитися усіх небайдужих хмельничан. Детальний перелік речей, які необхідно покласти до коробки, можна знайти у соцмережах Хмельницької міської ради.
Це прості речі, там нічого немає складного, смаколики, засоби гігієни, можливо, якісь жаропонижуючі, те, що може бути нашим хлопцям в нагоді, щоб наші воїни відчули подяку від нас, від мешканців нашого міста. Сьогодні вже долучаються це школи, садочки, наші комунальні установи і мешканці міста. Але, звісно, ми зараз прямо просимо, запрошуємо всіх містян і гостей нашого міста активно долучитися до цієї акції.
Подарунки через волонтерів передадуть на фронт. Триватиме збір до 23 серпня. Бокси необхідно приносити до приміщення управління торгівлі за адресою вулиця Грушевського, 88. Ірина Кондратюк, Павло Романюк, Марія Соколова. Новини міста.